Виконуємо номер сто дев'ятнадцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть лінійне рівняння, коренем якого є. Завдання перше – число мінус два, друге – число мінус нуль цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а а і b числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Тому складемо лінійне рівняння, коренем якого є число мінус два, це шістнадцять х дорівнює мінус тридцять два. Розв'яжемо його, поділимо на шістнадцять. Мінус тридцять два поділити на шістнадцять, отримаємо мінус два. Ми склали лінійне рівняння, коренем якого є число мінус два. Завдання друге. Складемо лінійне рівняння, коренем якого є число мінус нуль цілих дві десятих. Мінус шістдесят х дорівнює дванадцять. Розв'яжемо. Поділимо дванадцять на мінус шістдесят. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І дванадцять на шістдесят – це нуль цілих сто двадцять на шістдесят два. Отримали мінус нуль цілих дві десятих. Ми склали рівняння, коренем якого, лінійне рівняння, коренем якого є число мінус нуль цілих дві десятих. Номер сто дев'ятнадцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, виконано.